Друзі, на минулому тижні ми з вами закрили збір, і я обіцяла заспівати фінальну пісню Open Kids українською. Тож, трошки з запізненням, але краще пізно, аніж ніколи. Тож спеціально для вас суперхіт. Нумо, створюй дива, самостійно не можна, це хто ж так сказав, а ти не слухай і не відступай, той момент, коли треба їм всім показати. Хто тут свіжий, нічого собі, нічого собі, покажи їм всім, покажи їм всім, покажи їм, хто тут свіжий, нічого собі, нічого собі, покажи їм всім, що відчуваєш ти. Те відчуття, коли ти краще всіх, те відчуття, коли ти на хвилі, ей, те відчуття, коли ти краще всіх, краще всіх, у тебе все вийде. Друзі, ви справді краще всіх. Дякую за підтримку збору. Продовжуйте донатити і допомагати нашим захисникам.